Я хоча б не версія про м'ясо. Готова?
Готова.
Хто перший?
Давайте я. Я хоча б ніколи не запізнююсь на роботу.
А я хоча б не кричав на працівників тільки через те, що в мене критичні дні.
Я ніколи не кажу, що я вже йду, а сама стою і говорю по телефону. І це так може тривати годину.
А я хоча б не замовляв 20 упаковок крил замість 20 кілограм.
Ну, буває. Ну. Я хоча б не складаюся з коли і кави на протязі дня.
А я хоча б не падав в тую <laughs> з лавочки на літній терасі.
Я ніколи не кажу, що я встав в 12 годині, а потім передзванюють мені і кажу, я вже встав, а це вже третя дня.
А я хоча б ніколи не намахував людей на зарплату.
А такого не було.
Було минулий раз.
Ні. О, та пару гривень. Я ніколи не кажу нікому не кажи, а потім сам розповідаю всьому магазину.
Хотів сказати, що я ніколи не провтикував замовлення, а потім казав, що його нема, а потім згадав, що це було.
<laughs> Да-да. Я хоча б ніколи не казала людям, що особлива ковбаса з каракатицею.
З чорнилом каракатиць. А я хоча б ніколи не робив вигляд, що людина мені подобається, а потім її обсирав.
Та що ти розказуєш? Я хоча б ніколи не давала зарплатню працівникам на пару тисяч більше, а потім ходила і шукала, де мої гроші.
Ну, буває, що зробиш, їм приємно, мені не дуже.
Да.
Я хоча б ніколи не лягав п'яним спати, а потім шукав дитину по всій хаті.
Це мало бути між нами.
Ну, дитина спала біля мене, все добре. Ми ж все-таки колеги, сім'я.
Боже. Да, ми сім'я.
Приходьте в Проміт, будете нашою сім'єю. До речі, ми шукаємо працівників.